Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки побутової хімії. Ну, догляду тут майже знову немає, тому що ці запаси в мене дуже величезні, але побутова хімія – це те, що розходиться в мене дуже швидко, особливо всякі засоби для прання, тому що у нас двоє діток і взагалі навіть для дорослих у нас постійно багато прання. Тому давайте будемо дивитися, що купила. Це все замовлення з Єви. Перше, от що купила прямо перед вами, це ось такий пральний порошок рідкий Хані Бані. Тут 2 літра. Це гель для прання дитячої білизни від народження. Виводить плями для білого та кольорового. Мені дуже подобається. Я беру такі засоби уже більше 3 років. Я дуже задоволена, беру і буду брати далі. У моїх дітей були різні проблеми по типу атопічного дерматиту на шкірі, і оцей порошок не викликає ніякого загострення. Далі, що я купила, це ось такий кондиціонер Wakes, чи якось так. Тут літр, і ще ось такий кондиціонер Вір. Це все на сайті Єви я замовляла. В них однаковий ковпачок, можна бачити. І потім, коли я вже отут дивилася, то можна подивитися, що це в нас виробляє Болгарія, одна то в Мексон, а тут так, також. Тобто виробник у них однаковий, тільки різна назва чомусь. Ось так, ой, фокус. Аромати дуже приємні. Так через кришечку, ну як з кришечки понюхала, то дуже класно. Як буде на одязі, ну, може трошки змінити запах в контакті з водою, з білизною, але тому і в кращу сторону, тому що, ну, аромати просто бомба. Я не думаю, що на одязі вони будуть якісь там неприємні, ні. Напевно, вони будуть класні. Я вже замовила, робила друге замовлення і замовила ще ось такий один вір, і ще трошки інакший також вір. Це одна для нас, а інша мене попросили замовити. Так, ще що купила, це 50% знижки зараз було на Кьонен. Це засіб для прання чорної білизни. Тут 950 мл на 15 прань. Формула проти плям, ензимна активна система для кращого, чи трьохензимна, господи, трьохензимна, <laughs> напевно, господи, активна система для кращого прання. Коротше, тут все розписано, але що мені не подобається, по-перше, тут якийсь такий пластик, ну, отакий, можливо, це він там перероблений, не знаю. Але ще що не подобається, це що оце все воно поклеєно так, як наче, ну, Не дуже гарно, коротше. Так, для прання давайте далі подивимося ось такий пральний порошок від Grünwald. Я вже такий брала, хто мене дивиться. Тут у нас 350 грам на 4 прання. Він для мене особисто він пахне чайною трояндою, такою, як колись росли в наших бабусь, вони варення з них варили. От такий пральний порошок. І ще також для прання ось такий пральний порошок, чисто спробувати. Dust, універсальний, морська свіжість для автомату, 300 грам. Будемо пробувати. О, також для прання ось такий пральний порошок рідкий. Це в нас сама для тканин синтетичних, в'язаних, вовняних та шовкових. Тут літр у нас для делікатного. Буду прати ним зимою всякі такі светрики, в'язані, кашемірові речі і всяке ось таке, тому що буває після звичайного порошку воно трошки не такого вигляду, як би хотілося. Колись від Sky були засоби, ще я була студенткою, були для чорного, для кольорового, для білого і ось такі рожева банка така була для делікатного. От воно мені дуже подобалось, але не знаю чому Sky в Єві більше не виробляє. У них лишилися лише універсальний такий. Ну, раніше у них була ця лінійка ширша, мені дуже подобалося. Зараз, ну, так та й так. Також у нас для дому я купила ось такий засіб. Це в нас від Sky Home, порошок для чищення. Я не дуже люблю, але часом додаю, якщо мию посуд, щось там засохло, там, чи якісь кастрюльки, о, вже сипеться. Воно дуже бюджетне, я там час від часу беру, його мені вистачає ледь не на рік такої баночки. Ну, коротше, чи там плиту мию, буває, додаю. Ну, буває, треба. Також для дому це ось такий вухастик, гель для миття дитячого посуду з ромашкою та алоє 500 мл. Густа гель-формула, легко змивається. Буває, беру такі не тільки для дітей, буває і наш посуд, ну такий не сильно жирний мию. Дивлюся, якщо є гарні акції, то беру, а потім вже вирішую, як використовувати. Для дитини, для меншенької, я купила ось такі дві коробочки ватних паличок. Тут вже одну син мені відкрив, мені подобається, що ось так воно відкривається. Натисканням це на Smile. Тут по 60 штучок з обмежувачем. Ватні палички постійно беру для діток. Для старшого брала, тепер для меншої беру. Також для дітей, для дому ось такі вологі серветки Dino Baby взяла спробувати 110 штук. Екстракт алої та ромашки, без спирту та парабенів. З перших днів життя ще не відкривала. Але ну, взяла одразу дві пачки, тому що теж була непогана акція. Думаю, витерти ручки там, чи протерти якесь взуття вдома, чи витерти якусь поверхню десь буде нормально.
Також це вже більше декоративні, для якихось посиденьок взяла ось такі декоративні серветки на стіл, літо, 27 гривень вони коштували, точно пам'ятаю, 18 штучок, тут вони тришарові, такий непоганий дизайн, ну, мені сподобалося. Також для дому, управдом, губка, ось така з мікрофібри, мультифункціональна така тряпочка для забруднених поверхонь. Можна нею пилючку протерти десь. Я зеркала в основному витираю, мені подобається для зеркала. Так, і останнє, що купила, це вже для себе. Ой, вибачаюсь, це ось така фарба Syoss. Ось так протру. Syoss у нас колір 1.1, чорний. Що пише? Для покращеної видимої якості волосся, для меншої ламкості. Ну, коротше, отаку, уже оцю оновлену я ще не брала. Вирішила спробувати. Ой, вибачаюсь, і що мені подобається, це вже трошки з дорожчих фарб, що доливається сюди отой барвник, тут проявник у цьому, а ось тут цей барвник. Ось так воно виливається сюди, і потім ось так оцим наноситься. Тому що я вже замучилась розводити в тих баночках і лізти руками в ту фарбу. Ось так. Ну, от поки що це ось такі всі мої покупочки. Ось так вони виглядають. Дякую всім за увагу, дякую всім, що ви зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментарі, лайки. Буду дуже вам вдячна, якщо підпишетесь, хто ще не підписався. Я дуже люблю читати ваші коментарі, люблю вам відповідати, люблю для вас знімати, тому, будь ласка, залишайте якийсь фідбек. Дякую всім за увагу, всім гарного, спокійного вечора або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео. І всім до зустрічі!